Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом двадцять п'ять, в деяких перекладах двадцять четвертий, другий вірш написано так. Боже мій, на Тебе надію покладаю, тож не дай мені вкритися соромом, нехай вороги не радіють перемозі наді мною. Не дай жодному з тих, хто на Тебе надію покладає, бути посоромленим, але нехай вкриються ганьбою ті, хто безпідставно чинить віроломство. Це псалом Давида. І ми мол-, він молиться про те, що він покладає свою надію на Господа. І він каже про те, що всі, хто покладають свою надію на Господа, що він просить Бога про те, щоб вони не були посоромлені. Тож, друзі, якщо ми покладаємо нашу надію на Господа, і ми проголошуємо це кожного дня, ми можемо очікувати те, що нас не буде посоромлено, що Боже благословення, воно буде діяти на нас і через нас. Алілуя! Тож ми можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, і Він не дасть мені вкритися соромом. Мої вороги не будуть радіти перемозі наді мною, тому що я маю перемогу у моєму Господі. І кожен, хто покладає надію на тебе, не буде посоромлений. Я дякую тобі, Ісусе, за те, що ти любиш мене, за те, що ти піклуєшся про мене, за те, що ти захищаєш мене, за те, що ти завжди зі мною, і ти подарував мені спасіння і вічне життя. Тож я довіряю тобі сьогодні і покладаю свою надію на тебе і очікую від тебе повноти благословення і вирішення усіх моїх викликів. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І я вас запрошую, щоб ви могли підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку. Я вам вдячний за те, що ви допомагаєте нам в цьому. І знаєте, сьогодні я хотів, щоб ми, ну, ще це місце в нас трохи є, <laughs> про що сказати, про те місце, де Ісус приплив до Генісаретської землі, і що багато людей, вони впізнали Ісуса і пішли до Ісуса, і вони почали кликати інших людей, і вони виходили до них і принесли хворих, написано на носилках, і скрізь, куди би вони Він не заходив у села, міста або хутори, скрізь на майданах виносили хворих і благали, щоб доторкнутися до нього, і всі, хто доторкався, всі зцілялися. Тобто ми бачимо, що багато кількість, велика кількість людей, вони приходили до Ісуса, і вони е, просили Ісуса те, щоб отримати спасіння, зцілення. Вони намагалися отримати зцілення. У них було бажання отримати зцілення. І Ісус їх зціляв. Це добра новина. Алілуя, слава Богу. І ми казали вчора, як Він зціляв тоді, так Він і зцілив вже і нас у собі. І тому і нам сьогодні належить зцілення через Його ранами, тому що написано у Петра, посланні апостола Петра, що він взяв на себе всі наші хвороби і поніс наші немочі. І його ранами нас було оздоровлено. Тож це належить нам. Але сьогодні я хотів побачити в цьому відрізку дещо інше. Я хотів звернути нашу увагу на те, що всі ці люди, вони приходили до Ісуса і вони шукали щось, вони хотіли щось від Нього отримати. Що саме? Вони хотіли отримати зцілення. Тобто в них була повна мета, певна мета чи певна причина, чому вони приходили до Ісуса і що вони хотіли від Нього отримати. Коли ми приходимо до Ісуса, друзі, у нас є певне бажання. І сьогодні так само, знаєте, багато людей, мені так здається, приходять до Ісуса, тому що в них є якась потреба. Тобто ми бачимо, ті люди, вони приходили до Ісуса, бо у них була як потреба. Яка потреба? Зцілення. Вони не могли самостійно вирішити це питання з хворобою, і їм потрібен був Ісус. Знаєте, сьогодні навіть мені здається, що є люди, які, ну, якщо вони можуть самостійно вирішити питання зі своїм здоров'ям, тобто вони п'ють ліки, вони їм допомагають, то вони навіть не шукають Ісуса і не йдуть до Нього. Вони самі контролюють своє життя. А якщо в них стається щось таке, що вони не можуть контролювати, тоді вони починають шукати Ісуса, шукати Бога і прохати Його про допомогу. І знаєте, багато людей, які приходять в церкву, вони приходять, тому що у них є певні потреби. Вони приходять, тому що їм потрібно вирішення своїх потреб. Мені здається, що більшість людей так приходять до Бога. Є, звичайно, ті люди, які пізнають Бога і приходять до Нього як до Бога. Але мені здається, що більшість приходять, тому що вони мають потреби. І навіть ми так проповідуємо, і багато хто так проповідує, що прийди до Ісуса, Він попіклується про тебе, тільки Він допоможе тобі. І раніше я знаю, що люди проповідували, прийди до Ісуса, і в тебе буде все добре. Він тебе зцілить, Він тебе благословить, Він тебе благословить фінансово, ти ні в чому не будеш мати потреби і так далі. Так, ми читаємо про всі ці обітниці, вони всі ці обітниці належать, звичайно же, нам. Слава Господу! Але із-за того, що ми, може, так проповідували, що люди так дізнавалися, що у людей є якісь потреби, і вони в першу чергу приходять до Бога, тому що в них є потреба, якась невирішена. Наприклад, якась хвороба, з якою вони не можуть справитися, і вони шукають Ісуса. І тут ми бачимо, що багато людей, вони шукали Ісуса, тому що в них були хвороби, вони хворіли, і вони знали, що тільки Ісус може їх зцілити. І люди приходять сьогодні до Ісуса, і знаєш, ви знаєте, вони отримують своє зцілення. Вони приходять від усього серця, тому що їм потрібно вирішення цього питання з їх хворобами, і вони отримують своє зцілення. Ми бачимо інші приклади в Біблії, коли Ісус нагодував там п'ять тисяч людей, більше п'ять тисяч чоловіків. Так. І написано, що потім в Євангелії від Іоанна, що ці люди, вони його шукали, і він казав їм: ви шукаєте мене, тому що я дав вам їжу. Ви шукаєте мене, тому що ви наїлися, тому що ви ситі стали. Тобто він каже, що є люди, які шукають його для того, щоб Бог їх забезпечив, щоб Бог про них попіклувався. І це добре, Бог піклується про нас, Бог забезпечує нас. Але є певні люди, які приходять до Бога з цією причиною. Наприклад, у когось великі борги, у когось не вистачає грошей. І вони приходять до Господа і вони просять його про допомогу. І знаєте, Господь допомагає, Господь звільняє, Господь допомагає знайти роботу, забезпечує всім необхідним. Так, Він це робить, тому що Він нас любить. Але що стається далі? Після того, як люди отримали те, що вони хотіли від нього отримати, що далі відбувається? Ви знаєте, якщо ці люди, вони так і не пізнали Господа і не були навчені е, того, хто такий Господь і що Він для них зробив, що Він не просто зцілив їх тіло, що Він не просто дав їм хліб поїсти, а що Він той, хто прийшов в цей світ, що Він той, хто взяв на себе усі наші гріхи і провини. Він той, хто помер за наші гріхи і провини. Він той, хто воскрес для нашого виправдання. Він той, хто подарував нам вічне життя, хто приніс нам мир з нашим всемогутнім Батьком. Якщо люди цього не розуміють і цього не приймають, то що з ними відбувається? Вони, отримавши відповідь на своє питання, на свою проблему, потім поступово віддаляються від Господа. Може не поступово, може швидко, ну по-різному.
Але вони віддаляються від Господа. Їм вже не цікаво. Вони отримали те, що ви хотіли, і все, питання вирішено. Нащо далі залишатися в церкві? Нащо далі служити Господу? Нащо далі щось робити? І це відбувається, тому що люди не пізнали Господа. І знаєте, ми читаємо тут, що Ісус багато ходив, Він багато навчав, Він багато навчав. Він не просто зцілював цих людей. Він не просто, знаєте, <clears throat> виконував прохання людей і відповідав на потреби людей. Він робив це, але він навчав їх. Тому що навчена людина, вона розуміє, хто такий Христос і що й треба робити. І навчена людина, вона може залишитися з Господом. І бажання Господа не просто допомогти людині. Головне бажання Господа, щоб людина отримала спасіння, щоб людина отримала вічне життя, не просто зцілення, не просто хліб, але щоб людина отримала вічне життя, щоб вона зрозуміла, що Ісус є Спасителем, про якого нам говорить Біблія, про якого пророкували пророки, що Він той, хто приніс нам вічне життя, і щоб вони прийняли це вічне життя. І знаєте, люди, звичайно ж, вони ну, кажуть, нам, вам треба покаятися. І вони готові покаятися у всіх своїх провинах. Но не щиро від серця, тому що вони зрозуміли, хто такий Христос. А тому що їм треба, щоб їхнє питання було вирішено. Тому що їм треба отримати зцілення чи якесь фінансове благословення. І вони готові все для цього робити. Що робити? Треба покаятися. Каюся, пробач мені Господь, мені треба зцілення. Що ще треба робити? Вони готові на все. Люди, вони готові на все, і вони відносяться до цього як до якесь, знаєте, язицтво, якісь обряди, які їм треба виконати для того, щоб щось отримати. Але Бог не такий, друзі. Бог не такий, де ти можеш якісь обряди виконати і щось отримати. Але ми бачимо, що Бог, Він відповідає на прохання людей, щоб вони не робили. Ми можемо думати, ну щиро в них покаяння чи не щиро, ми не знаємо. Але Він відповідає на їхні прохання, тому що Він їх і нас всіх дуже сильно любить. Але Його бажання, щоб ми пізнали Його, як Його, як Спасителя і Господа нашого особистого. І для цього нам треба, друзі, не тільки, знаєте, завлікати якось людей для церкви, знаєте, годувати людей, зцілювати людей. Так, це все треба робити, тому що через це люди приходять до церкви. Але нам важливо навчати людей, щоб люди зрозуміли, що для них зробив Христос. І щоб вони змогли, навчившись цього, прийняти те вічне життя, яке Він подарував кожній людині. Не просто прийняти вирішення якоїсь своєї потреби, а потім сказати, ну все, мені тепер Бог не потрібен, у мене тепер все добре. Це буде до наступного разу, коли знов стане щось недобре. Але головною метою Бога є те, щоб люди прийняли Христа як свого Господа і Спасителя і отримали через нього вічне життя. І ще раз кажу, люди по різним причинам приходять до церкви. І ми бачимо тут, що багато людей шукали його, тому що він їх оздоровлював. І це нормально. Але що відбувається потім? Що відбувається після того, як люди отримали відповідь на своє прохання, відповідь на свою потребу? І від нас залежить, щоб допомогти цим людям зрозуміти істину в той час, поки вони ще поруч з нами, поки вони ще щиро його шукають, чи може не щиро, але ми не знаємо, друзі, розумієте? Ми не знаємо. Але нам важливо допомогти цим людям знайти Христа. І ось як ви прийшли до Христа, подумайте про це. Що вам проповідувало, чому ви прийшли до церкви? Що ви там побачили? Які потреби були у вас, коли ви прийшли до церкви? І що сталося потім? Чому ви, отримавши те, що ви у нього просили, вирішили залишитися з ним? Я думаю, тому що ви зрозуміли, що він зробив для вас. І ви були вдячні йому за те, що він зробив для вас. І тому нам важливо, друзі, проповідувати Боже Слово і допомагати людям зрозуміти головну мету Бога. Не просто відповісти на прохання людей, а допомогти людям знайти єдиний шлях спасіння, яким є Ісус Христос. Тож робіть це, служіть цим людям. Подивіться на людей, які навколо вас. Може, хтось нещодавно прийшов до церкви, може, хтось давно вже ходить, а може, хтось давно вже і не ходить, тому що він отримав те, що хотів. Подзвоніть їм, нагадайте їм, що Господь їх любить, що Господь їх чекає у своїй церкві, що Господь хоче, щоб вони йому служили. Хай Господь дасть вам мудрість, що вам сказати цим людям. А ці люди, які сьогодні поруч з вами, які ще проходять цей шлях, щоб отримати чудо від Господа, допоможіть їм знайти не просто чудо, а знайти Спасителя. Тому що, ще раз кажу, коли у людини є потреба, вона готова на все.
Вона готова робити все, що їй скажуть, щоб отримати вирішення своєї потреби. І нам здається, що люди, вони щиро, від усього серця зрозуміли все так, як зрозуміло ми і прийшли до Господа. Але потім, на жаль, ми бачимо, що ці люди віддаляються. І ми думаємо, ну що ж таке? Чому так сталося? Чому люди, отримавши відповідь від Господа, раптом перестали настільки сильно його любити? Тому що їх покаяння, ну, може, воно було щире, але вони так і не зрозуміли, що зробив для них Господь. Тому що кожен, хто зрозумів, що Христос зробив для нього, не залишить його і не покине його, і буде вдячний йому завжди за те, що він отримав завдяки нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Добре, тобто сьогодні ми поговорили про те, що люди, які приходять до Господа, вони чогось шукають, вони мають якісь потреби, і Господь з радістю допомагає їм і відповідає на їхні потреби. Але нам важливо навчити цих людей, поки вони разом з нами, поки вони готові слухати, щоб вони зрозуміли, що Бог – це не просто вирішення їх потреб, що Бог, Він той, хто дав нам Ісуса, який подарував, подарував нам не просто вирішення проблем, а подарував нам прощення гріхів і вічне життя. І Він бажає, щоб ми примирилися з Ним через Ісуса Христа. Слава Господу і хвала Йому. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми вдячні Тобі за Твою любов і милість, вдячні Тобі за те, що ми змогли прийти до Тебе і пізнати Тебе як Спасителя і як Господа. Дякую Тобі за те, що Ти дієш у нашому житті. Я молюся і прошу, допоможи нам побачити людей, які є навколо нас, які сьогодні шукають Тебе для того, щоб отримати якесь вирішення своїх проблем. Допоможи нам послужити цим людям і навчити їх тому, що Ти зробив для них. Допоможи нам, Господь, щоб підібрати правильні слова, щоб вони зрозуміли це і навчились, і прийняли Тебе як свого Спасителя і Господа щиро від усього серця, Господь. І коли їхні проблеми будуть вирішені, щоб вони були вдячні Тобі і залишилися назавжди з Тобою. Дякую Тобі і славлю Тебе, Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Я проголошую, що Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог відповідає вам на ваші потреби. Тож відкривайте своє серце перед Ним, звертайтеся до Нього з усіма вашими потребами, і Він попіклується про вас.
Його ранами ви були зцілені, Він взяв на себе усі ваші хвороби і немочі. Тому я наказую усякій хворобі, усякій немочі, в ім'я Ісуса Христа іди геть. Будьте звільнені і оздоровлені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Боже надприроднє фінансове благословення в ваше життя. Я проголошую звільнення від боргів, я проголошую роботу для тих, хто її шукає. Бог дає вам мудрість і розуміння. І ми також благословляємо нашу країну і проголошуємо мир та перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо відновлення України. Ми благословляємо наше військо і проголошуємо Божий захист над ним. Ми молимося за керівництво нашої країни і проголошуємо мудрість для них. І також ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони зазнають поразки, в них нічого не виходить і вони в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ти воюєш за нас і даруєш нам перемогу. Амінь. Слава Господу! Дякую, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Ще раз і ще раз запрошую вас підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Цим всім ви допомагаєте розповсюджувати Боже Слово. І я вдячний вам за це, і хай Господь вас за це благословить. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божим благословенням. Хай Божий мир буде у вашому серці. Хай усі ваші потреби будуть сповнені нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І послужіть комусь сьогодні, розкажіть комусь сьогодні про те, що зробив для них Ісус Христос. З Господом і до зустрічі, друзі!